Ну що ж, друзі, їдемо, покажу вам найперший свій гараж, міні-гараж, точніше гараж в кавичках, не знаю. Називайте це як бажаєте, але місце, з якого почалася вся моя гаражна історія, і яке я першопочатково безпосередньо використовував як таке от підсобне міні-гаражне приміщення для себе. Я думаю, що така можливість є у багатьох, і якщо ви кажете, що я там живу в квартирі або ще десь, і я там не можу мати свій гараж, так ось подивіться, як з такої ж ситуації виходив я. Все почалося в межах мого будинку, тобто в цьому будинку я проживаю. Там у мене є інший мій гараж, про який ми поговоримо пізніше. В цьому місці я починав всі свої справи. Я зараз вам так просто наживо покажу все, як це виглядає, щоб ви мали якісь розуміння без зайвих слів. І пізніше додам якісь кадри, ви це все зрозумієте. Зараз я приїхав забирати деякі речі і покажу все наглядно.
З давнішніх давен у мене була якась така тяга до тих гаражів, і пов'язано це на рівні мого дитинства, де мій тато крутився в цьому всьому. Я був привикший, скажімо так, до тих кооперативів. Ясне діло, що хотів собі щось таке, і якось в дитинстві приймав участь у татових таких приміщеннях. Філософія мого тата, можливо, не зрозуміла всім, і так само була незрозуміла спочатку і мені, але політика його партії була такою, що якщо тобі, тобто мені, щось було треба, то я тобі допоможу і май це діло своє. А коли тобі щось там дать, щоб ти зламав, нищив і не відчував йому ціни, то такого у моєму вихованні не було. І спочатку мені було дуже навіть прикро, якось образливо і тому подібне, тому що коли мені щось треба було зробити з моєю машиною, чужі люди давали, виділяли мені якийсь інструмент, гараж і щось у тому роді, а мій тато ні. І я спочатку цього не розумів, але завдяки цьому, по факту, зараз у мене є вже п'ятнадцять своїх гаражів, весь інструмент, який мені треба, і якийсь трохи от клепка в голові.
Мова йде про підвал, хто не зрозумів. Не маючи гаража, я от спочатку в своєму підвалі виконував різні такі роботи.
Можливо, нове покоління людей зараз не зовсім зрозуміє нас, тобто саме те старе покоління, але я з тої категорії людей, в якої має бути все своє. Можливо, десь гірше, можливо, десь неповноцінне, але своє. І навіть якщо воно мені треба один раз в рік, воно в мене має бути своє. І я дуже хотів саме свій якийсь гараж, і у мене був такий от пунктик, де він мав би у мене бути. І якщо навіть спочатку у мене не було якоїсь фінансової можливості для того, щоб мати таке приміщення повноцінне, тому що його вартість на той період часу, де все це варилося в моїй голові, була надзвичайно завищеною. Мова йде про якийсь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, де самий такий середній і поганий варіант коштував в межах шести тисяч доларів. Тоді на них був великий попит. І це було мені не по карману. Банально не по карману, тому що машина, на якій я їздив, коштувала десь чотири-п'ять тисяч доларів. І мені навіть, щоб просто залишитися без машини і купити гараж, треба було би докласти. Такої можливості і суми у мене не було, але така думка була в моїй голові. І паралельно я її десь так відкладав на потім, але не виключав свого життя. Зараз це вже не є на такому якомусь рівні, як було колись. Колись, напевне, люди спочатку купляли гараж, а тоді машину. А зараз це не обов'язково. Люди беруть паркомісця, все роблять на сервісах. І гараж не має того місця в житті, який був у наших дідів, батьків і тому подібних людей. Ну, але у мене в будь-якому випадку таке якесь своє технічне приміщення мало би бути. І спочатку так, я використовував для цієї ролі підвал, пізніше сарай, ну і пізніше доріс до свого першого гаража. Далі ви побачите як.
Я розумію, що, можливо, і таке є не у всіх, але по-любому в когось із ваших знайомих, друзів, можливо, таке приміщення є. Його цілком і повністю можна використовувати, якщо мова йде про якісь менші роботи. Коротше, якось отак тут все виглядає. Все стандартно, як у всіх. Тут є двадцять п'ять мільйонів тисяч замків, які я зараз повідкриваю і включусь до вас згодом.
Я саме прагнув бути автономним. Я не мав якогось там великого потоку машин і займатися перепродажем автомобілів почав пізніше. Але в мене був свій якийсь мотоцикл, своя машина, якесь своє старе мастило, якась вудочка, не знаю, самокат, велосипед. І я абсолютно не розумію людей, які отак не мають де це все діло скласти, перекидають його вдома там, з жінкиними речами, з дит-, з дитячими речами і просто не мають свого кутка. Ну як?
Так, так. Трошки страшно, але до всього звикаєш. Коротше, великою перевагою цього приміщення було те, що воно знаходилося от прямо біля мого дому. Тобто це мій підвал, в який я міг зайти в будь-який час, в якому я міг провести якісь невеликі роботи. Якщо спочатку у мене не було там якогось перекупства, то навіть на зиму поставити сюди якийсь скутер, мотоцикл, десь щось підфарбувати, почистити, попаять, тут цілком і повністю можна. І спочатку я навіть тут пробував повністю перефарбовувати скутер, поки весь будинок не вийшов і не знайшов мене і сказали мені, ти що, типу, ну, смердить на весь будинок. Ну, я думав, що тут воно не буде так смердіти, тому що тут є якась вентиляція, але все одно смерділо воно на весь будинок. Потім, коли у мене була тридцять шоста бі ем ве в купе, я купив сюди М-бампера, і ми з моїм товаришем тут паяли, робили, складували просто з десятьох частин того бампера, з пе ве ха пластика доробляли різну губу, саблю цю бампер і купу різного іншого. іншого. Крім того, це було хороше місце, в якому можна було зберігати велосипед, якийсь свій інструмент, якісь от лопати і тому подібні речі.
Я горів цим, мене це підстьобувало для того, щоб робити щось своє, щоб мати щось своє і розвиватися в сфері своєї якоїсь чоловічої діяльності, скажімо так. Тому що якщо у вас немає можливості, це саме найпростіше сказати, що ой, в мене немає можливості, інструмента і тому подібного. А коли ти десь щось хочеш якось мати, то ти знаходиш причини, щоб це зробити, щоб це виконати, а не щоб це відговорити себе від цього.
Покажу вам, як воно зараз виглядає, тому що зараз за великий проміжок часу тут у мене просто склад. І оскільки я здав всі свої гаражі в оренду, І немає зараз якогось свого приміщення, все я постаскував сюди. Тут у мене лежить повністю нова готова кухня. Бачите, тут є така заглибина, і воно тут нормально от все влізло і зберігається. Підвал, до речі, досить сухесенький, вентиляція тут присутня, він теплий, зимою прохолодний, все як мало би бути. Так, тут у мене лежить зимова гума з якоїсь машини, лопати, лампи лишні, якісь рейки і тому подібні речі. Різні електроінструменти і от лише нагадування про те, що колись це був підвал. Тому що першопочатково, коли я тут проживав, тут були різні мої якісь закрутки, картоплі і тому подібні речі. Пізніше воно от стало так переходить на задній план, і підвал перетворився в таке більше підсобне приміщення. Коротше, по реальній квадратурі тут, напевне, десь метра чотири в довжину на метра два в ширину. Досить невеличкий підвал, в принципі, якщо рівняти його з приміщеннями, але серед підвалів досить велике приміщення. В реальних умовах, типу, у мене тут, отут, у мене стояли якісь от такі от столи, от такі от тумбочки, і отут залишалося нормальне місце для того, щоб все це обійти. Навіть комп'ютер у мене тут стояв. Я зараз додам кадри, як я тут щось колись робив.
Тепер предстоїть розібрати ось все оце і зробити з нього робочу майстерню для себе.
У мене вже просто багато відео з того часу втратилось, і я не покажу це наглядно. Але тим не менше, двісті двадцять тут є, тепло тут є, і в принципі все робити тут можна.
Величезною перевагою моєго підвалу було те, що він знаходився прямо під моєю квартирою. Тобто ще мої давнішні родичі, там батьки, баби, діди, домовлялися і викручували це все діло так, щоб не мінятися своїм іншим підвалом на той, який знаходився би прямо під моєю квартирою.
Я його побілив, десь там позапінював, поробив якісь там кріплення, гачки і тому подібні речі. А зараз це просто більше таке от пустувате приміщення, в якому я не роблю нічого. У мене тут стояло хороше якісне світло. І, ну, це зараз тут просто стоїть лампочка, але колись тут було просто перфекто, навіть кажу, фарбувати тут було зручно. І що? І є ще один нюанс, мені навіть колись затоплювали цей підвал, якщо я знайду, я додам відео.
Коротше, та тут ЧП. Я не знаю, що тут прорвало, але от стоїть вода, я случайно сюди заїхав. Навіть не знаю, звідки воно все йде, але десь зверху звідси.
І у мене тут зберігалося багато чого, тобто якась електрозварка і тому подібні речі, воно все намокло, це було дуже образливо, тому що от з тої от труби все лилося просто на весь інструмент, який тут стояв.
Просто пі...
Дуже так <laughs> було неприємно.
І я розумію, що ви не заженете сюди машину, не відполіруєте її, нічого тут не зробите. Але якщо ви живете в квартирі, ви тут можете зберігати поліровочну машину, якусь велику переноску, пасту і тому подібні речі. Воно тут уже не замерзне, тому що зимою тут все одно плюс, літом тут прохолодно, воно все сухе. Звідси взяти, що вам треба на двір, на дворі це все зробити і запхати його сюди назад. Якщо маєте якогось мотоцикла, там мопеда, так само берете товариша, його за руки, за ноги, заволокаєте сюди. Один раз у рік достать і винять, це можна все зробити. І от в такому гіршому варіанті навіть таке приміщення можна цілком і повністю використовувати. Навіть якщо ви там, наприклад, не маєте свого підвала, не маєте друзів, якщо вже так от склались, то я думаю, якийсь сусід зможе вам за недорого здати таке приміщення в оренду.
Тобто паралельно з розвитками по гаражу у мене відбувався розвиток якийсь по автомобільній діяльності. Я спробував сам щось попаять, я спробував сам щось пофарбувати. Починав з скутера, пізніше там спробував ровера, пізніше там спробував якогось бампера в машині. І пішло-поїхало. Разом з цим це підстьобувало мене до того, щоб розвиватися в якихось інших галузях. І саме через отаке я доріс до того, чим займаюся зараз. І ось в ось цьому ось кооперативі був мій такий найперший власний гараж, в якому я дійсно працював сам, в якому я щось почав трошечки робити і знайомитися з гаражною культурою як такою. Тобто я знімав його в оренду. Після підвалу я вирішив орендувати свій гараж. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, за який я платив чотириста гривень в місяць. З ось такими низькими воротами. Зроблений він був з бетонних плит, але досить місткий всередині. Я ставив там машину, зберігав там свої речі, проводив там дуже багато свого вільного часу і кайфував від того, що нарешті у мене є таке приміщення. Це був досить дорогий кооператив, і це здавалося чимось фантастичним, але я почав працювати у тому напрямку і на сьогодні маю там їх чотири. А далі у мене вже з'явився свій сарай. Там була досить цікава історія, тому що першопочатково це були такі дерев'яні сарайчики, які люди використовували для зберігання якихось дрібних тварин. Пізніше люди скинулись, переробили їх на цегляні. І коли ця квартира була ще не моєю, тато здавав цей сарай в оренду. І, типу, на момент того, коли я туди заїхав, там ще було проплачено. Він був цегляний, але там було дуже багато різної роботи. Типу, там не було підлоги, там була земля, звичайна, яка постійно присідала через те, що там попередньо був такий водостік. І дуже багато туди підмощувалося, воно все одно просідало, і були певні нюанси з цим. Він не був там побілений, там не було ж світла, там була не підбита стеля, з якої постійно сипалось. Я з'їхав з того гаражу, який знімав оренду, і почав працювати у своєму власному сарайчику, який помаленьку окультурював і проводив всі роботи у ньому.
І тим не менше, я був надзвичайно щасливий тим, що в мене вже є таке приміщення назовні, що мені не треба десь лізти в підвал, а що у мене на дворі є якась своя, хоч і маленька, але власна коробочка, в якій я можу працювати. І, напевно, через місяця три, як я вже заїхав в ту квартиру, з'їхав попередній власник, і я дістався до того сараю. Їдемо, покажу. Якось ось так виглядають ці приміщення. І ось, ось те ось, то моє. Ну і як ви бачите, прямо біля дому, недалеко від підвалу. Я не знаю, чи вам передасть камера всі ті розміри, але от фактично ось це розмір цього приміщення. По ширині, я думаю, два-три мотоцикла зайде сюди спокійно. По висоті, я думаю, що можете бачити. Капітально, добротно все побудовано. І що? І це був наступний мій гараж, в якому я працював.
Я постійно з самого дитинства мав справу з різними мопедами і мотоциклами, і це те, що мене завжди приваблювало. І от навіть в квартирі я не відходив від цих занять. Я любив щось змайструвати своїми руками, якось щось покращити з того, що є, зберігати якогось скутера, мотоцикла і кайфувати від того, що все зберігається правильно, від того, що воно все нове, від того, що воно своє, і мені це дуже подобалось. Коли я дістався до підвалу, я почав мудрувати там різні полиці, стелажі. Спочатку підлогу я виклав цеглою, в надії на те, що воно допоможе не просідати тому, що є. Поставив різні столики, смітники, зробив різні полиці і почав помаленьку переносити весь інструмент, який у мене був. Далі я почав займатися світлом, зробив його спочатку з діодної стрічки, від звичайного старого автомобільного акумулятора був рукомийник, зберігався мотоцикл, робився паралельно якийсь скутер, зробив полиці, зробив місце для зберігання якихось своїх подорожніх речей. Звичайно, почав знайомитися з тою електрикою, щоб використовувати її в таких навіть маловольтажних принципах. І принцип роботи я зрозумів. Також я залив підлогу стяжкою, десь її постійно підливав, тому що розумів, що та цегла постійно просідатиме, і все було вже краще. Пізніше я почав прокладати якийсь линолеум, переносити різні шкафи, які у мене лишалися від квартири, зберігати скутери, якісь автомобільні запчастини, і вже на новий рівень виходило все це приміщення загалом. Пізніше я зберігав різний інший мотлох, який був мені не потрібен, різні мотошоломи. Зимою я, звичайно, займався усім менше, але все одно такий от міні-гаражик у мене вже був.
Я постійно щось покращував, десь якось щось доробляв, змінював, білив, фарбував і постійно думав, як це все діло зробити. Як ви бачите, пізніше ось вже дійшло все до того, що тут було надзвичайно багато різного інструменту, яким я постійно поповнював свій гараж, і з часом я вирішив повністю все переробити під новий лад, як я собі це бачу. Пізніше, коли у мене вже був свій гараж, я просто скидував сюди все те, що було мені не потрібне. І от, як ви бачите, ця вагонка – це залишки вагонки із мого іншого гаража, який вже на той період часу у мене був. Я її не викидував, вирішив нею підбити стелю у своєму такому маленькому гаражу, про який не забував, який був зручний тим, що був біля дому. Також були деякі нюанси по побілці, як ви бачите, і я вирішив все це діло освіжити і мати такий міні-склад під самим будинком. Там не було електрики, там були нюанси по стелі, з якої постійно сипалось різне сміття на те, що зберігалось там, і з часом, коли це стало мені не потрібне, я вирішив підготувати його до чогось нового. Я побілив стіни, проклав новий лінолеум, підбив вагонку, як ви бачите, усилив це все діло рейкою, поставив такий маленький світильник на акумуляторі з датчиком руху і акуратненько склав все, що мені замішало в гаражі або в моїй квартирі. Виглядало дуже круто, я був задоволений результатом і помалесенько наповнював це все діло різним іншим барахлом. Далі я вирішив провести туди двісті двадцять вольт із своєї квартири, і це було надзвичайно круто, тому що так у мене з'явилася електрика. З наступних відео ви зрозумієте, що в одному із гаражів, який я купив потім, я знайшов дуже великий провід і через це вирішив провести електрику до свого такого міні-гаражу. Я поставив таку ось діодну лампу, нормально все розмістив, промотав і безпосередньо від своєї квартири провів двісті двадцять вольт. Це було дуже зручно і те, чого не вистачало мені багато років до цього. Я дуже довго думав, що і як розміщувати, дуже проблематично було нормально все закріпити по висоті, але тим не менше це було успішно зроблено. Наступним етапом були стелажі. Я знайшов їх на OLX і ось з допомогою своїх друзів примістив до свого міні-гаражу. Вони були досить плоскі, і це було дуже важливо, тому що в межах маленького простору дуже складно розмістити якісь великі і повноцінні шкафи. За весь період часу там назбиралося багато різного барахла, я був дуже здивований, як все це вмістилося в такому маленькому приміщенні. Я виволік все на вулицю і почав складати все з нуля. Спочатку я розмістив стелажі, з ними були деякі труднощі, оскільки я сам заливав стяжку, вона у мене була досить кривою, і вони не щільно прилягали по самій підлозі. Крім того, чотири штуки займали багато місця, і я вирішив два із них викинути, а два залишити, плюс паралельно докріпити це все діло різними антресолями, які у мене залишалися з квартири. Я дуже довго мудрував, що і як розмістити правильно, так щоб його можна було зручно використовувати. І з часом знайшов свій власний метод. Я спочатку закріпив ось ці всі стелажі між собою, придюбілив їх до стіни і помаленьку вже почав розташовувати все решту. Це було дуже довго і, враховуючи погоду, я кілька разів його повністю все виймав і повністю все заставляв назад.
І дуже довго не міг дати раду тому всьому. До мене приїжджали мої товариші, допомагали мені психологічно, і з часом робота йшла вперед. Я працював дуже довго і деколи навіть втрачав відлік часу, тому що працював і день, і вночі, і я не втомлювався, тому що я мав результат, який підстьобував мене до чогось кращого. Використовував те, що у мене залишалося, і з цього робив щось добре. І ось такий ось результат вийшов по моїй коморі. Якось ось так все розмістилося, все було зручно, все було під рукою, була електрика, і навіть в таких умовах я виконував всі свої автомобільні задачі, які були спочатку. Інструменту, насправді, як ви бачили, було немало, і все одно, навіть в умовах такого маленького гаражу, я розмістив все правильно. У мене було де що скласти, я знав, що де лежить, і я цілком і повністю міг без гаража в межах такого приміщення виконувати будь-що. Паралельно із цим у мене залишалося приміщення, в якому я міг зберігати мотоцикл, самокат, заряджати його і насолоджуватися такими умовами гаража в умовах свого будинку і не потерпати від того, що у мене немає якогось іншого повноцінного гаражу. Я був дуже щасливий і цілком і повністю закрив це все питання для себе на той період часу. Я склав абсолютно все, що у мене було, і навіть так у мене лишалася купа вільного місця. І таким чином я закрив це все питання для себе.
Зараз я його вже не використовую в силу того, що має повноцінний гараж, але на той період часу я активно ним користувався, проводив там якісь роботи. А зараз, оскільки я живу трошки далі уже, я здаю успішно його в оренду. І от така от локація людям під склад цілком і повністю підходить. І ось, як ви бачите, мій міні-гараж. Ось це ось він. І зараз, прямо не відходячи від каси, їдемо, покажу, де був повноцінний.